вісімнадцятого вересня в місті Ізмаїл відбулася стартова конференція міжнародного проєкту HealthGera «Медичні фонди для покращення медичних послуг та медичної діяльності в прикордонному регіоні». Метою проєкту є модернізація медичної інфраструктури, зокрема Ізмаїльської міської центральної лікарні та повітової лікарні швидкої допомоги у місті Тулча, що у Румунії.
Puntea comună dintre cele două regiuni ne asigură că sănătatea oamenilor nu poate fi limitată la granițe. Când medicii, asistentele medicale și cetățenii lucrează cot la cot, se creează o rețea de siguranță și încredere care aduce beneficii tuturor. Acesta este sensul cooperării și mesajul central al proiectului HealthEra.
У рамках проєкту Ізмаїльська міська центральна лікарня буде забезпечена сучасним медичним обладнанням, серед якого два неінвазивні апарати штучної вентиляції легень для новонароджених, діодний лазер, лапароскоп, нефроскоп і гістероскопічна стійка для потреб перинатального центру. Завдяки цьому вдасться підняти якість медичних послуг у регіоні, надати лікарням змогу проводити складні операції з мінімальною травматичністю та значно розширити діагностичний потенціал лікарні.
Для нас це е, певне досягнення, досягнення в тому, що ми е, маємо можливість зараз у військовому стані працювати у співробітництві. Ми дякуємо нашим партнерам за підтримку, за увагу. Вони допомагали на протязі всього цього проєкту спочатку і в подальшому.
Також у партнерстві між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради та повітовою радою міста Тулча планується реалізувати ще один проєкт.
Другий проект, який ми також маємо вже в процесі роботи, називається «Будівництво, сучасне медичне обладнання та об'єкти для зміцнення транскордонного співробітництва і розвитку громад». Планується закупівля великої мобільної рентгенівської системи, двох анестезіологічних станцій та уретерореноскопа.
У ході зустрічі делегацій з Ізмаїла та Тулчі детально розглянули організаційні і технічні питання впровадження проєкту та домовились про механізми координації спільної роботи. Очікується, що результати проєкту позитивно вплинуть на якість медичних послуг для мешканців обох берегів Дунаю та сприятимуть подальшому розвитку регіону. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».